У житті завжди є такі виклики, через які ми просто в шоці. Коли життя, здається, б'є нас прямо в обличчя, коли відбувається якась катастрофа, це завжди дуже відчутно. Ми чули про них, ми бачили, як вони трапляються в житті інших людей, але тепер це сталося з нами. Але послухайте, це насправді не те про що я хочу поговорити сьогодні. Я хочу поговорити про речі, які можуть зруйнувати наше життя і залишити такий самий ефект, як якась велика катастрофа. Це дуже непомітні, послідовні, поглинаючі речі, як рак. Рак не приходить очевидно і не заявляє про своє існування, його треба виявити. Із духовної точки зору Біблія говорить нам, що ми всі повинні бути обережними. Насправді, Соломон дає чудовий приклад, коли каже, що саме маленькі лисички псують виноградник. Псують прекрасний ніжний виноград, який тільки но з'являється на виноградній лозі. хоча й виноград має гарний паркан, але ці маленькі лисенята умудряються пролізти і попсувати весь виноград. Друзі, послухайте саме маленькі речі в нашому житті, якщо їх не контролювати. Починають руйнувати наше життя. І дуже можливо, що ви, дивлячись і слухаючи це зараз, вперше чуєте щось подібне, і ви такі, Боже мій, це те, що сталося з моїм життям. Майже так само, як терміти роз'їдають будинок або лисенята псують виноград, щось може поглинути ваше життя. Послухайте, ми прагнемо притупити біль, який відчуваємо через подібні речі. Нещодавно у мене була проблема з ногою. І знаєте що? Все начебто добре, але проблема то лишається. Причина, чому у мене все добре, це тому що лікар вколов мені знеболююче, але проблема нікуди не ділась знати Бога і мати Його в своєму житті, перетворити своє життя це одне. Але маскувати своє життя, так би мовити, з неболючим, це небезпечно. Відкривайте ваші біблії і подивимося, що Бог хоче нам сказати. Більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Але ми повинні бути обережними. Ми повинні бути розумними, як віруючі. Тому що якщо ви вирішили йти з Ісусом, це буде приголомшлива подорож. У цьому немає жодних сумнівів. Якщо ви не збираєтесь йти з ним, то це буде важке життя. Ви, якщо ви християнин, то потрапите на небеса. Якщо ні. То подорож буде неприємною, важкою. І коли я кажу, що маю владу над своїми демонами, я маю на увазі, що маю владу над собою, над тими тарганами в голові, які в мене є, розумієте? Я не говорю про щось неконкретне. Буває в житті, що ви можете залишити двері відчиненими. Послухайте, якщо Бог звільнив вас від алкогольної залежності, ви усвідомлюєте, що треба триматись від алкоголю подалі. Якщо хочеться пити, не зупиняйтесь в барі Джой Гріль, щоб взяти пляшечку чогось. Я так пити хочу. Якщо ви йдете з Ісусом, Ісус скаже вам: Змиріться і припиніть. Пройдіть ще кілька метрів, і там буде фонтанчик з водою. Ви мене чуєте? Якщо у вас є проблема з блудним поглядом, Бог скаже: «Припиніть це». І ви відводите очі? Зараз до тутешніх хлопців говорю, їм ще треба обід пережити. Слухайте, хлопці, ми знаємо, що коли вона на відстані 200 метрів, як же дивовижно починає діяти вірність Бога, правда? Він скаже: Джеку, подивись туди. І у вас є вибір, хлопці. Я до вас звертаюсь. Ви такі тихоні. Знаю я вас. Я один з вас, господь скаже. Озирнись сюди, і ви послухаєтесь. Відвернетесь, і тоді він вам все пояснить. Кожен хлопець знає, про що я говорю. Ви маєте його послухатись. Чому? Тому що лисенята псують виноград. Ну а що поганого в тому, щоб ми хим глянути? Ціла лоза. Погано це скінчиться. Чоловіки, страждання. Не знаю, з чим доводиться мати справу жінкам, ну, справді. Поглянь, ці шторки. Не знаю, з чим вам доводиться мати справу. Це що, весняний каталог Нордстром? Не знаю. Але це така дрібниця, але велике завжди починається з малого. І ми повинні бути дуже обережними. Слово, яке присутнє в цьому вірші, дивовижне. Це означає стояти поруч або бути попереду. Воно має подвійне значення позитивне і негативне. Стояти поруч, щоб завжди бути під рукою. я б ще переклав його як придатний розмисліть Поступитись добровільно. підкорятись чиїсь владі в акті послуху. Це водночас має і негативне, і позитивне значення. І в цьому випадку, звісно, достатньо негативне. Не давайте ваших членів гріхові як знаряддя неправедності. Що ж це означає? Це підводить нас до 13-го вірша. Ми повинні мати владу над собою. Ми поговоримо про владу над собою. Це все важливо. Біблія говорить нам: припиніть, не давайте ваших членів гріхові як знаряддя неправедності. Отже, церква це сказано досить яскраво і прямолінійно. Слово давайте означає тут представити себе перед кимось, і його можна використовувати в обох значеннях. Ви можете представити себе як раба цього світу або як раба Божого. Тут також є слово «члени». Я не знаю, про що ви думаєте, коли чуєте слово члени, але ви, напевно, вже думали про це. Але це щось більше. Це не просто про вашу інтимну частину тіла, хоча мова саме про них. Віддайте свої інтимні частини і руки, і очі все теж віддайте Богові, але не для гріха, а для праведності, тому що ви християни. Ви були куплені за певну ціну. Це те, що говорить Біблія, так? Ви не належите собі, Бог володіє вашим очима, вашим носом, йому належать ваші руки, ноги, інтимні частини тіла. І Павло каже стримуватися від тілесних пожадливостей. Брате, щоб знову нам не чути твій плач, твої крики. Як же я хочу чизкейк? Ти повинен сказати досить. Ось так маємо жити, Дух Божий в нас використовує Слово Боже, щоб іти на війну проти тих спокус, які можуть легко збити нас зі шляху. І тому Павло говорить, що одна з найбільших перемог у житті віруючих це представити себе, свої члени і все це присвятити Богові. Я зачитаю вам ряд віршів, друзі, вони не зовсім короткі, але ми впораємось, правда? Отже. Отже, перше послання до Корантян 10.13. Ні для кого з нас цей вірш не є секретом. перше послання до Корантян 10, вірш 13. Це дивовижно. Слухайте уважно, бог такий добрий. Послухайте це. По перше, вам випало лише людське випробування. О, пасторе, Ви не маєте уявлення через що я прохожу. Можливо, я ніколи не проходив через те, що ви зараз переживаєте, але я знаю, ось що я пережив щось інше. Що мало сильний тиск на моє життя, як і те, що ви відчуваєте зараз у своєму. Розумієте, в чому спокуса від сатани? Він хоче нам сказати: ніхто ніколи не проходив того, що й ти. Бідолашний я. Правда? Наступне думати, що я жертва. Але Біблія каже це неправда. Може, досить вже? По перше, вам випало лише людське випробування, тож не треба панікувати. По друге, Вірний Бог. Вірний Бог. Хтось скаже на це мій. Бог вірний. По-третє, йдемо далі. Не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру. Хочете знати, що в цьому важливо? Бог не той, хто посилає спокуси. Він спостерігає за ситуацією. Ваше життя могло бути давно атаковане силами пекла, якби не Бог. Але у невіруючих все по-іншому. Якщо ви сьогодні не християнин то ви самі по собі йдете по волосинці над прірвою пекла. По волосинці над прірвою пекла. Подумайте про це. Сатана кидається всім, чим може, і здебільшого він робить це дуже хитро. Але Бог, послухайте, Бог, що не може зробити Бог. Є багато речей, яких Бог не може зробити. По перше, він не може бути нерозумним, правда? Він не може брехати. І він не може спокушати вас. Він не спокушатиме вас. Випробування приходять від Бога. Спокуси ж приходять. або від цього світу, або від сатани, або від плоті. Ось як він це робить. Стежить за ситуацією. Ви зараз проходите через щось. Віруючи, пам'ятайте, що Бог спостерігає? Він не такий, подивимось, як вони викарукаються, Гавріле, Міхаїле. Як тільки вони переступлять цю межу, мажте їм добрячі. Ні. Він стежить, щоб ворог не зайшов НАТО далеко, тому що ми живемо в занепалому світі. Якщо ви ще цього не зрозуміли, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. Іншими словами, тікайте від гріха, піднімайтесь на ноги та йдіть. Не слухайтесь, не слухайте. Щоразу, коли я це слухаю, злюся, тоді не слухаймо гріх, чи не так? Колосян 3.1 одинколосян 3.1. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього того, де Христос сидить праворуч Бога. Це приголомшливо. Думайте про горішні. Чому? Тому що ми маємо тенденцію зосереджувати свій розум на речах, які знаходяться нижче? Не про земне адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Це так прекрасно. Послухайте, того дня, коли Ісус помер на хресті, Він помер за мої гріхи. Але я дізнався про це лише через 2000 років, коли я прокинувся і усвідомив, що говорить Біблія. Бог взяв мене і запхав всередину праведності свого сина Ісуса, а потім, так би мовити, поставив Ісуса поруч з собою. Ось наскільки ви в безпеці. Типу, так, ви коли-небудь бачили японські іграшки кокеші? Чи ви в Христі? Ви продовжуєте відкривати ляльку за лялькою, щоб подивитися, якою буде найменше, чи ви у Христі. Далі йде ще дуже сильне твердження, вірш четвертий послання до Колосян 3. Коли з'явиться Христос ваше життя, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі. Це неймовірний вірш церкви, вірш 4 такий крутий, тому що, по-перше, тут написано: коли з'явиться Христос, ваше життя, але це немає нічого спільного з Його приходом. Слухайте уважно, це не про другий прихід Христа, це явлення Христа. Є велика різниця між цим. Ви мене розумієте? Івана, розділ 14, вірш 1, 2 і 3, Ісус сказав: Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте, бо в домі мого Отця багато осель. Слідкуйте за моїм пальцем. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. Це те, що Він сказав їм в Івана 14. І коли піду та приготую вам місце. То я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. Павло розвиває цю думку в першому посланні до Солонян 4.13.18. 18. Де сам Господь зійде з неба з гуркітом, голосами архангелів і сурмами Божими, і мертві в Христі воскреснуть першими, а ми живі, що залишилися, будемо підхоплені в повітря і зустрінемося з ним. І таким чином ми завжди будемо з Господом. Це його явлення, а не прихід. Його перший прихід був фізичним на цю землю, де він і перебував. Його другий прихід буде фізичним на цю землю, і він залишиться. Посередині цього буде його явлення. Ми посилаємося на латинське слово вознесіння, грецьке слово «харпацо», англійське слово «кетчап» наздоганяти. Отже, ми повинні представити себе. Якщо сьогодні ви можете сказати, я віруючий, я послідовник Ісуса Христа, тоді повинні очікувати, що Бог буде радикально діяти у вашому житті. Звучить так, ніби я постійно це повторюю. Але знаєте що? Бути використаним Богом дорогоцінність, тому що це дуже відрізняється від того, як бути використаним цим світом. 2 Петра, розділ 1, вірші з 4 по 9. Це великий уривок, але зверніть увагу, це є таким собі коментарем до того, що ми вивчаємо. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці. Це слова з Біблії, щоб через них ви стали учасниками божественної природи. Це не означає, що ви стаєте маленьким Богом, це означає, що ви починаєте відображати Ісуса, слідуючи його Слову. Розумієте? Уникнувши морального розтління, яке є у світі, тому докладіть усі старання. Покажіть у вашій вірі чесноту. Уявіть собі, що опис церкви п'ятого вірша висів би у всіх школах. Або як щодо цього, якби це було можливо, хіба не було б чудово, якби можна було щось класнути і захопити всі телевізійні передачі, щоб цей п'ятий вірш з'явився на екрані. Уявіть собі, якщо б це відбулося. Наприклад, протягом місяця просто цей вірш з'являвся би собі на екрані в будь-який момент. Дивимось далі. А в чесності пізнання, в пізнанні – стриманість, у стриманості терпеливість, у терпеливості побожність, у побожності братерство, а в братерстві любов. Адже коли це у вас є та примножується, то не залишить вас без діла, ні без плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Уявіть собі, якби світ побачив це на мить. На секундочку. Їм не потрібно було б вірити, вони просто бачили це. Знаєте, що зробив би Святий Дух? Він почав би втовкмачувати їм в голову, що потрібно бути добрими, ласкавими, ніжними. І до інших людей будьте лагідними. Ще ви повинні бути наполегливими. Ви маєте бути, просто уявіть наша культура ніколи не дозволила б такого. Вам треба порозмислити над цими словами. Вони натхнені Духом Святим. У дев'ятому вірші сказано: а в кому цього немає, той сліпий, короткозорий. Тут описано відступника і віруючого він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Це дивовижно. Отже, влада над собою я представляю себе і слово інструменти тут це більше як знаряддя війни. Мені подобається такий спосіб інтерпретації. Зброя знищення. Це слово також має на увазі солдата, оснащеного бронею та призначеного для участі в бою. все це означає, що нам, віруючим, кидають виклик. Не представляйте своїх членів як знаряддя неправедності для гріха. Ми або задіяні для царства Божого, щоб просувати його праведність або ми в команді ворога і підтримуємо і підштовхуємо неправду. Або те, або інше. Господу дуже легко з'ясувати, за чиє царство ви боретесь, яке царство сьогодні для вас важливіше? Чи присвячені ми йому? Послухайте, коли є ріс, мій батько. Був колекціонером інструментів, а ще в нього в гаражі можна було йсти прямо з підлоги. Крутяк. Хоча я і не дізнався, як користуватися цими штуками торкатися не можна було. Там були такі штуки, які застібалися, скрізь були застібки. Майстер він всі, все міг робити. Мій батько міг полагодити будь що, бо в нього були всі інструменти для роботи. Але знаєте що? Його інструменти завжди блищали від чистоти. Я туди заходив протягом 20 років. І інструменти, здавалося, ніколи не змінювалися. Хоча він користувався ними постійно. Ви мене чуєте? Він завжди використовував їх, щоб виконувати роботу. Але вони завжди виглядали чудово, незалежно від того, скільки їм було років. І коли Біблія говорить нам слово члени, ми говоримо про частини нашого тіла. Те, як Бог використовує нас, нагадує мені те, як мій батько використовував інструменти. Він виконував роботи. І коли він ставив їх назад на полицю, вони були такими ж блискучими, як і до того. Коли світ послухайте, коли світ використовує нас, він ламає інструменти. Він залишає їх на підлозі, а потім по них ходять, їх ламають, знищують. Коли світ використовує нас, ми зламані, залишані ні з чим. Світ спокусить вас, візьме і використає, а потім залишить вас зламаним. І переконає, що надії більше немає. Але коли Бог використовує нас, я зараз намагаюся викликати у вас заздрість у побожний спосіб, щоб ви перейшли на наш бік. Коли Бог використовує вас, чесно кажучи, не знаю, як він це робить, але чим більше він користується своїми інструментами, тим більше блискучими та чистими вони стають. Коли Бог використовує тебе в житті, навіть в цьому тілі, в кінці дня, ти кажеш, хоч і втомився, але не можу дочекатися завтра. Служити Богу це дуже круто. мене не хвилює ваш матеріальний стан. Є лише одне питання: ви служите Богу. Він не прийме жодних відмовок. Чи використовуєте ви те, що маєте для його слави? А ви в захваті від служіння Богові? Ніщо не може з цим зрівнятися. Тож на початку служіння я розповів про те, що у мене боліла нога, і мені треба було піти до лікаря. Я постійно відкладав, відкладав і відкладав. Дуже типово для нас, чоловіків, правда. Відкладаємо, ховаємо, забуваємо. Але дійшло до того, що я більше не міг терпіти, і це почало дуже сильно впливати на мій стан. Послухайте, коли спеціаліст зробив мені укол в ногу, було неприємно, але ефект був фантастичним. тому що він притупив весь біль Там Багато процедур ще треба зробити. але болю то нема. Розумієте, зараз спокуса полягає в тому, що раз у мене нічого не болить, я можу продовжувати жити нормальним життям. Послухайте, той факт, що ви знаболюєте біль у вашому житті, не анулює його. Приглушення болю лише приховує проблему. Послухайте, я хочу, щоб ви взяли те, що відбувається у вашому житті, і просто принесли це ісусу. Припиніть грати з собою вигри, намагаючись знаболити біль. Послухайте, це насправді спокуса сатани, який намагається змусити вас просто забути про проблему. Відкинути бляшанку з назвою реальність на другий план. Якщо ви давно дивитесь нас, ми випустили буклет з покуса. Він дуже ефективний, хоч і невеликий, але потужний. А ще наша книга тепер доступна в електронному вигляді, а також доступна в аудіоформаті. І я закликаю вас перейти на сайт jackheaps.com.ua і дізнатися, як ви можете отримати копію для себе. Але обов'язково прийміть це та прослухайте в будь-якому форматі, Неймовірно читати слово правди для вас. Спробуйте та переконайтеся у цьому.